Доброго дня. VESTA PROFI. Міняємо сошники, стойку на VESTA PROFI. Ось VESTA PROFI поставили отакі підпружинені. То що удобрення багато процентів 10-15 остається зверху. За счет того, що пружину ми тут не можемо натягнути. Це заводська стандартна. Бачите, як вона відходить. А це грає, ну жорстче, буде все в землі. Не буде випаровування. Потім нюанс. У нас или старого образця квадрат VESTA PROFI. Тут должен квадрат 60 на 60 бути оцей. А у нас 60 на 40. Квадрат труби 20 на 40 вирізали і по краях он упорчики таке понаварював, як вушка. І все зажали, все нормально. Глибину виставили. Тепер будемо, що удобрення піде нам на пользу, а не в воздух. Така сівалка. Кому надо, можу ці продати сошники. Є 8 штук. Можу комусь по дешевке продати. Потрохи готуємося до посівної. Красиво. Все нормально.